Відоме харків'янам місто, центр Харкова, і ось приклад автомобілецентричності політики транспортної у Харкові. Дивіться, тут чимало людей, лікарні, клініки, університети, ну, таке. Але от бачимо перехід наземний. Отам є один, отам є. Ось вихід з метро. Тут вже нема переходу. Ось ще два виходи з метро. Тут нема переходу. Потім он зупинка громадського транспорту разом з виходом з метро. Але там нема переходу і навпроти лікарня, тому, тому люди йдуть просто навпростець. Є парковка для авто, звісно. Тут дозволено, до речі, паркуватись. Ну, трохи далі вже дозволено паркуватись. І от людям на авто, ну, їм, їм треба під'їхати, звісно, до е, лікарні, а літнім людям, які приїхали, наприклад, на зупинку громадського транспорту, їм ж не треба. Дивимось на криві для повороту. Тут, наче, знаєте, таке шосе, і на швидкості сто кілометрів треба е, зайти в поворот, щоб все було нормально. Тут, тут. Чи ж це таке велике перехрестя, і тут женуть водії, який телевізор великий. Чому він такий великий? Тому що це для водіїв, щоб можна було подивитися рекламу, коли стоїш в заторі. Все навколо тут говорить про те, що це місце для автомобіля в першу чергу. А пішохід, він якось там пройде, обійде, там якось, якось виживе, нічого не станеться. Людям, які мають авто, треба в першу чергу дістатися лікарні і, ну, і взагалі місць призначень. Он паркани зробили, щоб, не дай Бог, тут пішоходи не переходили, бо е, яка-небудь там літня жінка, не дай Боже, зупинить е, важливу людину на автомобілі. Це дуже-дуже важливо. Паркан, щоб люди не бігали. Я от цікаво, що тут е, ці автівки, вони ж заважають а, тим, хто їде з е, тієї сторони вулиці Сковороди. Ну і нічого страшного, але заради інших водіїв є така солідарність, ми почекаємо, якось, якось почекаємо. А от е, якщо, не дай Боже, пішохід, е, який-небудь перехід, і через нього затриматись, не дай Боже, на п'ять секунд хоча б. Ви що, це ж затримка а, трафіку, це ж економіка впаде, пропаде і все таке інше. Звісно, що все це, все це маячня, і треба в центр робити доступну інфраструктуру, в першу чергу, для маломобільних людей, особливо біля лікарень.
Добрий день, а можна вас спитати, о- от що ви не пішли на перехід?
Мы уже привыкли.
А, ну ви тут працюєте, да?
Да.
Далеко йти? Дякую. А тут треба зробити перехід? О,